Зараз ми знаходимося в нашому кабінеті ендоскопії, де ми виконуємо гастро, колоно і бронхоскопії. Сучасна ендоскопія – це дуже безпечний метод для виявлення захворювань шлунка, кишківника чи бронхів. Також ми за допомогою сучасних апаратів, такі як, наприклад, наш, ми можемо діагностувати певні захворювання на ранніх етапах, що допомагає пацієнтам або профілактувати, наприклад, онкопатологію, або допомагає значно легше лікувати, коли воно знаходиться на ранніх термінах. Гастроскопія – це метод дослідження стравоходу, шлунка і дванадцятипалої кишки, її частини, якщо бути точним. Кому ми рекомендуємо гастроскопію? Тоді, коли у вас є такі симптоми, як печія, нудота, тривалі болі в шлунку, блювання, коли дуже важливий симптом, коли у вас є чорна діарея, це терміново потрібно робити гастроскопію. В нашій клініці ми проводимо дане обстеження в медикаментозному сні або з знеболенням за допомогою лідокаїну, що практично усуває пацієнту неприємні відчуття. В нашій клініці є можливість проведення одночасно і гастроскопії, і колоноскопії, коли пацієнт знаходиться в стані медикаментозного сну. Чим це добре? Тим, що ви отримуєте одразу два обстеження в один день з однією підготовкою, а також не маєте жодних неприємних відчуттів, тому що знаходитесь в стані медикаментозного сну. Колоноскопія – це метод діагностики товстого кишківника, а також частинки тонкого кишківника. Кому вона показана? Абсолютно всім пацієнтам після сорока або після сорока п'яти років. Також, якщо в родині були онкопатології кишківника, то ми рекомендуємо проходити швидше на дане обстеження для того, щоб виявити, можливо, ранні поліпи, видалити їх і таким чином зробити профілактику онкопатології. Під час колоноскопії ми можемо одразу видалити поліпи, які знаходимо. Для цього ми використовуємо одноразові інструменти, виконуємо поліпектомію на холодну, тобто методом холодної поліпектомії, або на гарячу за допомогою такого апарату, який називається коагулятор. Для вас це досить безпечно, тому що ми контролюємо кровотечу за допомогою коагулятора, або ми можемо також використовувати ендоскопічні кліпси. Кому ми рекомендуємо проходити колоноскопію? Пацієнтам після сорока років, тому що ми можемо виявити на ранніх стадіях поліпи, видалити їх і зробити профілактику онкопатології кишківника. Також ми рекомендуємо проводити колоноскопію, коли є такі тривожні симптоми, як кров в калі, як часті діареї або часті закрепи, або також слиз в калі. В такому випадку ви приходите спочатку на консультацію, ми обговорюємо всі ваші симптоми, а тоді призначаємо правильну підготовку для колоноскопії, ну і, власне, саму колоноскопію.